Всім привіт! Ви на каналі Vlad дві тисячі десять, український блогер. І сьогодні я вітаю вас з Днем Святого Луки. Народився Лука в Греції в багатодітній родині. Коли батько помер, Лука вирушив в монастир, пізніше став ченцем. Через деякий час оселився на острові, де жив на самоті та був аскетом. Згодом оселився на схилі гори Гелікон. Туди почали приходити нові ченці та селилися поряд. Через сім років після цього Лука пішов з життя. Його поховали в келії, над якою потім була збудована церква. На це свято прийнято поминати померлих. Вранці слід сходити в храм, помолитися та поставити свічки за упокій. Після цього йдуть на кладовище, приводять до ладу могили. Після повернення додому господині готують пиріжки з цибулевою начинкою та запрошують родину на поминальний обід. Декілька пиріжків кладуть на поріг будинку для покійних. В цей день також займаються приготуванням цілющих засобів з коріння, сушеного листя та трав. За повір'ям, зроблені саме в цей день засоби мають велику цілющу силу. На свято забороняється носити будь-який одяг та взуття зеленого кольору, бо це принесе негаразди. Зелений колір має багато означень, однак в деяких випадках вони є недобрими. Також в цей день не можна нічого купувати, тому подбайте про це заздалегідь, купивши все необхідне, інакше можна залучити фінансові неприємності. Якщо залишилось небагато грошей, краще нічого на них не купувати, потрібно лишити хоч одну купюру або монету. Не купуйте нічого у жадібних продавців, за повір'ям, така якість може перейти на покупця. Не купуйте речі, які вже кимось використовувалися, бо можна перейняти на себе чужу енергетику. А зараз розкажу кілька народних прикмет на цей день. Якщо захід сонця має червоне забарвлення, буде прохолодне літо. Якщо дме сильний вітер, чекайте гарного врожаю зерна. На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, мені буде дуже приємно. А з вами був Влад, до наступних відео. Слава Україні! Героям слава!